Польська ігрова студія CD Projekt Red анонсувала свою співпрацю з медіакомпанією Anonymous Content. Разом вони планують створення live-action проєкту по всесвіту гри Кіберпанк 2077. До цього польська ігрова студія вже випускала аніме по всесвіту гри у співпраці з японською аніме-студією Trigger. Анімаційне шоу вийшло на Netflix минулого року під назвою Cyberpunk Edgerunners. На відміну від аніме-серіалу, співпраця CD Projekt Red і Anonymous Content передбачає випуск вже ігрового серіалу чи фільму зі справжніми акторами. Дана медіакомпанія свій час займалась такими гучними фільмами, як «Легенда Г'ю Гласа» з Лео Ді Капріо, «Король поза законом», що виходив на Netflix, а також «Вічне сяйво чистого розуму» з Джимом Керрі. Тобто очікується щось дійсно масштабне. Детальніше про проєкт мають розповісти у майбутньому. Ну а поки для нього шукають сценариста, що буде працювати спільно із творчою командою із CD Projekt Red. І знову Джейсон Стейтем освоює нові професії. Якщо до цього ми могли бачити актора у таких фільмах, як «Механік», «Перевізник» або «Захисник», то тепер ми побачимо брутальну лисину актора у якості бджоляра. Збирати медок його герой доведеться недовго, адже у мирне життя пасіки, де працює його герой, вриваються шахраї, що крадуть всі гроші, що належать її господині. Після чого та від безвиході накладає на себе руки. Цього всього не витримує пасічник, герой Джейсона Стейтема, який виявляється колишнім секретним агентом. Вийшовши на шахраїв, що обманом видурили гроші у жінки, бджоляр усвідомлює, що масштаб корупції сягає самої верхівки уряду, тому підчищати йому доведеться вже не вулики, а урядовців США. Режисером фільму виступив Девід Ейр, що зняв такі потужні стрічки, як «Патруль» і «Лють», проте чергує з такими провальними, як «Загін самогубців», «Саботаж» і «Збирач боргів». Який фільм вийде цього разу, можемо дізнатись вже взимку. Бджоляр має вийти в кіно 12 січня цього року. Зазначу, що це вже третій фільм зі Стейтемом в головній ролі, що виходить у 23-му році. До цього ми могли бачити фільми «Мег 2» та «Нестримні 4». Гільдія сценаристів США нарешті уклала історичну угоду із кіностудіями. Страйк, що тривав протягом 148 днів, став лише першим кроком до подолання кризи в Голлівуді.
Адже наразі свої умови ще узгоджують актори, що також приєднались до пікету сценаристів. Наразі письменники змогли вибити у студії свої умови праці. Тепер студії мають усвідомити, що письмові матеріали, створені штучним інтелектом, не можуть вважатися літературними матеріалами або вихідними матеріалами для сценаріїв, якщо машинний інтелект використовувався для його написання. А якщо машинний інтелект використовувався для його написання, то це має бути обов'язково зазначено. Також за умовами сценаристів ШІ не має права навчатись на текстах без згоди їх авторів. Окрім боротьби з ненависним машинним інтелектом, сценаристи також вибили собі краще фінансове забезпечення, збільшили мінімальну ставку оплати праці, а також випросили покращене медичне страхування. Щодо страйку акторів, то тут справи йдуть не так гладко. Сторони поки що узгоджують умови на переговорах, останні з яких пройшли 11 жовтня. Загалом страйк гільдії акторів триває з 14 липня. Наразі у профспілці акторів налічується понад 160 тисяч учасників, тому прийняття або неприйняття будь-яких умов акторів вартуватиме студіям кругленької суми. Що ж, чекаємо подальших новин. Проте вже точно відомо, що стримінги вже планують підвищувати вартість абонплати за всі свої пакети послуг. Першим про це повідомив Netflix, ну а згодом слід очікувати подібних повідомлень і від інших медіагігантів. Схоже, гарні умови для робітників розважальної індустрії, як завжди, будуть вибиті за рахунок простих користувачів послуг, а не топ-менеджменту цих студій. Джеймс Ганн розповів подробиці про своє бачення всесвіту DC, фільми котрого наразі б'ють антирекорди студії по зборам в кіно. Так, за словами креативного боса, першим проєктом його бачення всесвіту супергеройського світу DC має стати мультсеріал Creature Commandos, тобто істота Командос. Він стане таким собі аперитивом перед Супермен Спадок. За словами Ганна, деякі актори гратимуть персонажів, яких вони грали в інших історіях, а також деякі сюжетні моменти можуть узгоджуватися з сюжетними моментами з фільмів та інших проєктів, які виходили від DC у минулому. Але ніщо не є каноном до виходу Creature Commandos і Супермен Спадок. Мультсеріал має вийти вже наступного року, в той час як Супермен аж у 25-му. Також Ганн розповів, що актор Шоло Марідуенья, що зіграв синього жука у одноіменному фільмі, продовжить грати цього героя і в майбутньому. Також це стосується й героїні Віоли Девіс, що виконувала роль Аманди Воллер. Окрім цього, актор, а в минулому рестлер Джон Сіна також закріплений за своєю роллю миротворця. Стосовно інших героїв, як от Аквамен, котрого виконує Джейсон Момоа, Ганн поки публічно не висловлювався. Проте інший директор студії Пітер Сафран у інтерв'ю говорив, що бачить історію Аквамена як трилогію. І найімовірніше, доля короля підводного світу залежить від касових зборів фільму.
що має вийти 20 грудня цього року. До речі, нещодавно виплив цікавий факт. За непідтвердженими даними інсайдерів, що надає видання Variety, Джейсон Момоа намагався звільнити Ембер Герд із фільму. Так, актор приходив на знімальний майданчик п'яним в образі Джонні Деппа, намагаючись вивести ту із себе, а роль для акторки зберіг Ілон Маск, що в той час був її коханцем. Так, мільярдер нібито погрожував студії своїми адвокатами, якщо та надумає звільнити Герд, що по суті врятувало її від звільнення. Вірити такому інсайду чи ні, вирішувати вам. Історичний епік від українських кіноробів «Довбуш» досить успішно виступив у прокаті. Незважаючи на те, що в Україні, м'яко кажучи, несприятливі умови для прокату, фільм демонструє, що попит є. Так, фільм зумів зібрати в кінотеатрах більш ніж 55 мільйонів гривень. Як повідомляє Держкіно України, всього було продано понад 390 тисяч квитків у кіно. Незважаючи на такі гарні касові показники за мірками українського прокату, фільм все ще не став прибутковим, адже за відкритими даними на його зйомки і рекламу було витрачено понад 120 мільйонів гривень. Можливо, фільм врятує зарубіжний прокат, якщо студія піде шляхом авторів «Мавки лісової пісні», що зібрало у міжнародному прокаті просто грандіозні для українського медіапродукту гроші. Адже при бюджеті 187 мільйонів гривень зібрало в прокаті 622 мільйони. При цьому три чверті всіх грошей приніс саме міжнародний прокат. Netflix презентував дебютний трейлер кримінальної драми Pain Hustlers. Стрічка примітна досить міцним акторським складом, до якого приєднались Емілі Блант, Кріс Еванс та Енді Гарсія. Перші покази фільму відбулись на маркеті Каннського фестивалю, а Netflix відслинявив мінімум 50 мільйонів доларів за права на показ стрічки на своєму сервісі. Сюжет фільму розповість про героїню Лізу Дрейк, котру виконує Емілі Блант. Вона, прагнучи багатства для себе і своєї маленької доньки, влаштовується на роботу в збанкрутілу фармацевтичну компанію в торговому центрі в центральній Флориді, а згодом опиняється в центрі злочинної змови зі смертельними наслідками. Критиками фільм був сприйнятий змішано, і наразі його рейтинги на Rotten Tomatoes складають приблизно 4,6 із 10. Перевірити на власні очі якість фільму буде можливо вже 27 жовтня цього року.
Культовий режисер Гільєрмо Дель Торо, що подарував світу такі атмосферні стрічки, як «Лабіринт Фауна», «Гелбой», «Тихоокеанський рубіж», «Алея жаху», «Пінокіо» та інші, наразі зайнятий новим проєктом «Франкенштейн». Нове переосмислення історії монстра Франкенштейна отримує все більш цікавий каст. Так до вже затверджених Оскара Ісака, Ендрю Гарфілда і Мії Гот доєднався Крістофер Вальц. Яких персонажів зіграють актори і дати виходу фільму поки немає. Чекаємо більше подробиць. Опубліковано перші фото з нового різдвяного фільму з Едді Мерфі під назвою «Candy Cane Lane». Комедійна стрічка розповість про героя Едді Мерфі, що грає тата, що прагне здобути перемогу в щорічному конкурсі різдвяних прикрас будинків. Однак у гонитві за цією ціллю він укладає угоду з ельфійкою Пепер, що створює заклинання та оживляє 12 днів Різдва і неочікувано приносить хаос у місто. Стрічка має стати ексклюзивом Amazon Prime Video і вийде на платформі 1 грудня цього року. Фантастичний бойовик Netflix «Аліса в прикордонні» отримує продовження. Стримінг-сервіс офіційно повідомив, що серіал було продовжено на третій сезон. Хоча Netflix спочатку не давав офіційної інформації про новий сезон, а закінчення другого закривало практично всі арки і питання сюжету. Проте автори лишили для себе так званий кліфхенгер для можливого продовження у вигляді карти Джокер, яку й доведеться перемогти і зібрати героям у третьому сезоні. На даний момент дати виходу третього сезону не оголошено. Слідкуємо за подальшими новинами. Трохи підзабутий Зак Ефрон, котрий змінився до невпізнаваності, як у фізичному плані, так і зовнішньо, схоже, вирішив реанімувати свою кар'єру. І першим фільмом після довгої перерви стане реслерська драма «Залізний кіготь». Фільм розповість про реальну родину Еріхів, в якій брати присвятили своє життя американському реслінгу і стали зірками цього шоу у 80-х роках. Проте всіх їх чекає передчасна смерть, самогубство, передозування наркотиків, проблеми зі здоров'ям. Всі ці, здавалось би, не пов'язані між собою причини прив'язали для родини лиху славу так званого прокляття Еріхів, про яку й розкаже цей фільм. Похмура реслерська драма «Залізний кіготь» має вийти в кінотеатрах вже 22 грудня цього року.